Доброго здоров'я! Середина липня, ми в великому лісі. Подивимось, якою гостиною він нас буде зустрічати. Пробіглась, особливих подарунків в лісі для нас немає і ні для кого немає. Ось що є. Сироїжка, котру не візьмеш. <laughs> Все-таки подарунки для нас є в лісі. <laughs> Ліс чекав, чекав нас, та й не дочекався. Білий гриб. Він уже на стадії пускання спор, хай розмножується. Шукаємо далі. <laughs> На чорта вони йому. Мухомори сіро-рожеві. Ось вони які гарні, великі. Уже майже втратили лусочки, це здалеку, а зблизька вони помітні. Перевірю. А він старенький і так видно. Оцей <laughs> чоловік розламав. Цей можна перевірити. О, чистий. Добрий чистий гриб. Сусідці буде. Ми приїхали в цей ліс, тому що тут ростуть голубки. Але не знайшли жодної. Знайшли тільки красу для душі. Так гарно зараз в лісі. Чоловіка комарі заїдають, треба спасати. У мене в сумці інсектицид, тобто пшикалка в простонародді. Ще хтось такий, як ми, ходить. Грибник якийсь пішов.
Де ти його бачиш?
Ось. <laughs> Чоловік від моєї допомоги відмовляється, каже, терпімо йому. А я хотіла познімати квіточки. Ось це буквиця лісова.
Такий гарний у неї вигляд. Її використовують і в народній медицині. Красива рослина. Ліс продовжує цвісти, а ми продовжуємо милуватися квіточками на довгих стебельцях. Листочки такі трикутником і оторочені по краях. Буквиця лісова.
Гора з гороні сходиться.
Добрий день. Куди ви зібрались подальше?
Ой, далеко.
Під осовку?
Под високе.
Під високе, а ми там не знаємо зовсім. Ну, не буду нічого казати, <laughs> щоб не наврочити.
Чорниць ніде не бачив. Чорниці в тому краю.
І стиглої костяниці ніде майже не видно. Вже, мабуть, минув її сезон. І ще там червоніє. Треба шукати просто. Треба шукати і буде видно. Ось яка гарна ягода. Вигляд, як вишуканих блискучих намистин червоного кольору. Яскраві такі. І смачні ягоди. Кисленькі, але дуже приємні. Щось у чоловіка є на впізнання. Ага. Велика сироїжка. А не треба ніжку зрізати.
Вона черва як.
Червива рожева сироїжка, але масивна і хробачлива. Теж не візьмеш. До речі, розломила, і вона тут хороша. <laughs> У нас сьогодні з грибами, як бачите, не особливо. Так що візьму таку товсту сироїжечку. Ми вже виходимо з цього місця і край лісової дороги таки попалась омріяна голубка. Сироїжка зеленкувата луската.
Грибне щастячко зараз. В гарному молодому стані, ще краї трошки підвернуті у неї, напівкуляста форма, сироїжка молода. Перевіряємо. Кілька <laughs> взагалі дірочок не бачу. Хотіла сказати, кілька дірочок можна брати, <laughs> як пишуть. На сьогодні приємна удача. Де одна голубка, там і друга. <laughs> Чоловік каже мухомор, а мені так не здається. Таки голубка, ще й крепенька, з корінчиком. <laughs> Корінчиків немає у грибів, з ніжкою вирву, щоб впевнитись, що це не мухомор. Але шапинка світленька. Новачки подумають, що це якийсь інший гриб, хоча це точно сироїжка, в основі без мішка і без кільця на ніжці, точно сироїжка і точно голубка. Слабесенький зеленкуватий колір. І крепка, масивна, чиста, як кришталь. Зайшли на краснюки, а раптом гриби з нами до цих пір жартували. А тут з'являться. <laughs> Тільки помріяти. Буяхи теж голі без ягід, хоч і цвіли пізніше, все одно заморозки їх зачепили. Бачу одненьку ягідку. Як ви розумієте, це не ягоди. По-нашому буяхи, а так її ще називають лісовою лохиною, голубікою, але в старих книжках, до речі, про ліс я читала. І книжки рецензовані науковцями. І там зустрічається назва буяхи. Голубіка. Це вже я <laughs> пояснюю. Тут лохинові зарості. Ягід, як я вже сказала, немає, але поля лохини є. Кущів.
І краснюків, як кричить чоловік звідти, теж немає. Поїхали. Вийшов він уже. В моху сидить грибок. <laughs> Об'їджений поплавок. Зразу видно по рубчастому краю. У поплавка є піхва, тобто мішок в основі ніжки. Я невдало витягла. Гриб і мішка не видно. Поплавки їстівні гриби, але якийсь він такий нещасненький. Залишимо. Ідемо по піщаній сухій дорозі, і на дорозі виросли гриби. Отам старенький сидить якийсь грибок. А це з тієї ж самої серії, тільки трошечки молодший. Теж старенький. Це польський гриб. Польський гриб. Жалко, <laughs> що він в такому стані. Хай далі сидить. Польські гриби тут були. Ще й не один, який я побачила, а ще їх було тут три. Хороші гриби, але що ж, ідемо вперед. Минулого разу я набачила тут чорниці. І вони мене, типу, діждалися. Люди і тут забрали, ось одна ягодина сидить. І, здається, людей ніде нема, а все одно вони шниряють по лісу і все забирають. Нема нічого. А ягоди тут були. Жалко. Далі йдемо шукати чорницю, хоч кружку ягід знайти на компот. До ягід допалась, до чорниці.
А ветки тут немає.
Ось яка ветка рясна.
Де? Покажи.
З лівої сторони.
Оце? Де вона росна?
Оно.
Ти подивись.
Он.
Де оце?
Оце, да.
Де вона росна тут? Що тут? Дві штуки?
Та там штук 20.
Да, найдеш тут 20. Ветка росна кричить.
А чоловік кричить, немає ягід. А мені ягоди є.
Ну то будеш збирати, я поїхав додому.
А де краснюк?
Що воно сидить?
Воно, що то?
О, <laughs> який гарний краснючок.
О.
Староватий вже. Ні, він нас не дочекався. Хай сидить далі. Ягіди тут немає. Але інколи знаходиш гілочки з ягодами і береш. Ходим, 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 і гілочки попадаються. О, яка рясна ягодина, <laughs> кущик чорниці. На цю пору це рясні ягоди.
На цю пору нема ніяк.
<laughs> Никаємося по лісі. Наші сьогоднішні гриби і наші сьогоднішні ягоди. Всяке буває у грибників. <laughs> І таке теж. Зате прогулялись по прекрасному лісу. Таке неподобство недовго, близько 9, і ми вже їдемо додому. Дома будемо щось робити. Цілий день ще для домашньої роботи. Зекономився, <laughs> так би мовити. Капець, ягідники, тітонька теж сюди по ягоди приїхала. Нам вони вже набридли по одній через кілометр щипати. А вона, мабуть, заядла. Ха-ха. Добрий день. Через ягодину можна знайти. Отак ідеш 3 кілометри і якусь ягодину знайдеш.
Ну, добрий день, сама.
Ви сама? Добрий день. Дай вам Бог здоров'я.